Як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримують саме за монетизацію там в цих соцмережах копійоку. Ці карбованці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Hub, Хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки якісь виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було бот-аккаунтів настворювати, але просто от, своїх над живих аккаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати Кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як YouTube платить, Adidas, Nike, Reebok. вони ж є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба. Заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників, нічого такого немає, це як накачати чуть-чуть біцеп в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от час у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць. Просто виставляючи відео, за посиланням щоб ці профілі у мене що там, в Інстаграмі, в Тікток і зайдеш, глянеш, там ми постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює, звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують, там ще подарунки по порозирах. Ну, коротше, я писав, пишаю з тим середовичам, яке ми створили. Ну це най найкоротший путь. Просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і щоб і, і, і що. Тобі треба реклама, тобі треба роботодалі, рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проєкт, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, Зразу їм дають це готово. Все, що їм треба, просто відео виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку, отримати кошти. І зразу зарплату виплачують. В кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється заможний місяць від місяця. Ну, це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив би йти в блогінг, наш що це те, щоб відеоси знімаються, все, все придумувати. Якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ туди-сюди. Ну, це повноцінна типу, робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проєкті виходить таку ну, досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.